Женя, тільки громче, четче. Ты четко выговаривай. Громче. Ты готов?
Вполне.
Вполне. Вставай. Идем со мной. Да, помощник. Марья Ивановна. Покажите нам, кто тут у нас. Проходь, покажи. Так, от дивимось тут. Ой, хто тут у нас? Мурчик, Мурчик. Иди сюда, мой хороший. О, красавчик. Тебе зараз знімуть в кіно. Хочеш понюхати камеру? Понюхай. Красавчик, красавчик наш. Наш теж герой, він нам допомагає.
Фільм «Подорожні» зібраний із кадрів, знятих в будинку ветеранів сцени та в диспансері для душевнохворих. Невеселі місця. Дехто скаже, а, знову все сіре і убоге. Зовсім ні, все дуже світле і щире.
Щоб знімати в психоневрологічному диспансері, я не знав, що я там хочу знімати і як я буду цих людей знімати, тому що дуже важка тема. Ну, люди, показувати їх як фактуру, просто як людей для когось, для тих же хворих, які тут сидять, з хворою уявою людей, яким це буде цікаво, мені не хотілося. Шукав героїв, знімав, закидував цю справу, набридало мені, потім знов щось знімав, ну, потім монтував дуже довго.
Своїх подорожніх Ігор Стрембицький знімав 3 роки. У нього була бракована плівка на 15 хвилин, бо хто студенту дасть на навчання добру. І розуміння, що потрібно знімати без дубля, без права на помилку. Він шукав своїх героїв, подовгу з ними говорив, він знайшов їх, і вони йому повірили.
Мы все мечтаем о любви большой, чтоб каждый день, когда вдвоем, был дорог, и вдруг сойдешься с женщиной, с которой за год, за два состаришься душой. Блажен, когда такую ты найдешь, с которой сединою убеленной до старости, до самой доживешь, до грани дней, как юноша влюбленный.
Колишній актор, заслужений артист, все життя попрацював в Одеському театрі.
Він майже нічого не пам'ятає, ні монологів, тих, які він читав коли. От. Але різні ролі грав. Я знав, що це кіно цікаве мені. От я його зробив, воно мені цікаве. От воно було цікаве моїй дружині Наталці Конончук, вона теж подивилася, сказала, цікаве кіно. От і ми вирішили його відослати на фестиваль. От.
Далі історія стає фантастичною. Дружина і співавтор фільму Наталя Конончук йде на пошту та відправляє бандероль у Канни. З Франції відповіли, що фільм буде включено до програми фестивалю. Усе це чиста правда. У нас і свідки є. Треба було знайти гроші на дорогу. Фестиваль такі витрати не оплачує. Скласти у валізу вечірню сукню і смокінг і відправлятися на церемонію вручення. А раптом. Тоді, у 2005-му, у Міністерстві культури грошей не знайшлося. Витрати по відрядженню першого в історії українського режисера на Каннський фестиваль взяв на себе телеканал 1+1.
Прилетіли в Ніццу, ну і ми ж не знали, як це буде, як нас зустрінуть. І ми виходимо, ну стоїть дівчина, в неї написано Ігор Стрембіцький, Наталія Конончук, стоїть, ну, у наших, ми зрозуміли, що це нас чекають. І посадили в такий шикарний якийсь лімузин з такими прапорцями Каннський фестиваль. І от нас повезли по Ніцці, а люди ж там, ну всі знають, що зараз Каннський фестиваль. І, в принципі, всі дивляться. Ну і ми їхали, таке було трошки відчуття, ну, що ми ніби от такі якісь як зірки.
Ці 3 дні у Каннах молода українська кінородина пам'ятатиме усе життя. Море, пляжі, зірки. Культові режисери Джим Джармуш, Емір Кустуріца, Люк Бессон справили на наших не дуже радісне враження.
Це люди, які вже, ну, напевно, втомилися від цієї професії, кому ще це цікаво, але все-таки знімають, тому що, ну, більшість справді, напевно, не вміють більше нічим займатися, як знімати це кіно. І вони цим заробляють гроші. Це як справді якісь там, ну, як хвороба, тому що багато хто з них вже не може без цього жити. Тобто вони мусять це робити, вони повинні це робити для себе, тому що існувати якось.
До останнього моменту Ігор Стрембіцький навіть не припускав, що таке взагалі можливо. Вони були щасливі, що їх помітили, показали фільм професіоналам. І коли на закритті пролунало ім'я переможця, Ігор Стрембіцький аж підскочив і побіг на сцену.
Я дуже вдячний, що я ж українець.
По-русски.
Я вдячний, що оцінили мої зусилля, і вдячний за свою країну, що я можу її представити тут. Дякую.
Він почав говорити українською, а перекладач трошки розгубився, тому що він російську, якби думав, що буде говорити російською, він попросив Ігоря говорити російською. А Ігор сказав, що він не може говорити російською, тому що він українець. І тут така була трошки пауза тривожна, але ми просто, ну, далі все розв'язалося, все було добре.
Багато кінокритиків казали, що канську гілку Стрембицькому дали за щирість. Це, напевне, найщиріший момент фільму.
Песни у людей разные, моя одна на века. Звездочка моя ясная, как ты от меня далека.
Ну давай.
Ну я же не шизофреник, а инсульт.
Не, ну понятно, пей. Пой.
<coughs> Песни у людей разные, а моя одна на века.
Давай.
Звездочка моя ясная, как ты от меня далека. Поздно мы с тобой поняли, что вдвоем вдвойне веселей. Даже проплывать по небу, а не то, чтобы жить на земле. Даже проплывать по небу, а не то, чтобы жить на земле.
Подруга моя, яка в фільмі, вона знімається, мама з дитиною. У неї якраз була маленька дитина, ми її зняли. То вона подивилася кіно, а оскільки після фільму, знаєте, багато хто питає, про що кіно? От хто не дуже розуміє, а про що це фільм? А вона подивилася, і вона якось так, я говорю: "Леся, а ти от як ти можеш сказати, про що це кіно?" Вона каже, це фільм про те, що всі мами люблять своїх дітей, а всі діти люблять своїх мам. І от у них щасливе гармонійне життя. А потім дитинство закінчується і починається, вона сказала російською, тоска невыносимая. От вона.
Поки Стрембицькому не пропонують знімати кіно, пропонують політичні ролики. Він не знімає, хоча, напевно б, міг. І все-таки дещо режисер зробив.
Одне маленьке кіно. Проєкт Гьоте-інститут і німецький фонд «Жести примирення». Такий міжнародний проєкт. Я в цьому проєкті зробив на 15 хвилин кіно.
А це за рік, який пройшов після Канн.
Угу. Да, я дуже лінивий, я взагалі не хочу нічого робити.
Жартує і відходить від теми Стрембицький. Причина того, що молодому талановитому українському режисеру важко скластись професійно, банальна. Гарне кіно – це гроші, великі гроші. Знімати кому і що є, а от за що? Якщо говорити про Ігоря Стрембицького, то для нього нова робота – це ще й велика відповідальність. Його канська нагорода як генеральські погони на плечах новобранця. Від нього чогось чекають. Звичайно, він жартує. Відверто про це говорить Наталя.
Це дипломна робота. Що б там не було, великого досвіду кіновиробництва ні в мене, ні в Ігоря немає. А успіх от такий якби дуже великий. Може, ми його навіть так не відчуваємо, що, ну, я не відчуваю справді, що щось для мене внутрішньо змінилося після цього фільму. Я думаю, що Ігор, ну, наскільки я його знала до фільму, після фільму нічого не змінилося. Але для сторонніх людей, ну, це от ця нагорода, вона якби дуже багато значить. Ніби не хочеться справді зробити щось гірше, а більше, в принципі, нічого не зроблено. І коли воно буде далі зроблено, я не знаю. Мені просто не хочеться залишитися на все життя автором мені Ігор однієї стрічки.
Однієї стрічки. Після Каннського фестивалю повіз Ігор Стрембицький свій перший фільм в рідне село Парище на Прикарпатті. Люди на прем'єру прийшли, дивувалися. Сусіди добре пам'ятають малого Стрембицького. Той самий хлопчик із фільму, що біжить через поле, це ж ніби він і є. Кожного дня дитиною він так маму з роботи зустрічав.
Спи гарно, моя дитино, ой лю-лю-лю-лю.